Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень по енергіям, по активності. Більше інформації, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся, там завжди є свіжі прогнози на кожну область окремо. І так, давайте подивимося, що нас з вами чекатиме, так, на цьому тижні. Понеділок, так, для нас активність у повітряному просторі, багато маніпулювання іде на сьогоднішню добу, так. Дуже агресивні енергії йдуть, релігійні місця можуть мати наслідки, до речі, все, що пов'язано з релігійними місцями, навчальні заклади, циклічні події, повторювані події, так, на сьогоднішню добу, інфраструктурні об'єкти, треба бути дуже уважними. Вівторок на завтра розчарування, складнощі, емоційно дуже важко. Плани у ворога є, буде працювати захист вівторок, так. Масова активність. Вівторок знову може дати нам достатньо багато активності, особливо темний період доби. Це може бути з понеділка на вівторок, це може бути сам вівторок, з вівторка на середу. Будуть тиснути на нас і буде працювати захист, будьте уважні, тому що дуже напружена енергія йде. Далі середа. Середа, що нам принесе? Місця масових зібрань, там можуть бути теж відпрацьовувати захист. Активність у просторі над інфраструктурними об'єктами. Середа більше відпрацювання захисту. Четвер. Четвер, що нам несе четвер? Захист може відпрацьовувати біля високих будинків. Ми можемо спостерігати це, і дуже багато тривожності може підніматися. Будьте дуже уважні. Провокації на військові об'єкти, все, що пов'язано з дисципліною. П'ятниця. П'ятниця, що нам несе? Теж роботу захисту, активність у просторі, п'ятниця, втрата ресурсів, що стосується води, водних об'єктів. Там будуть якісь провокації, може бути часткова втрата ресурсів. Будуть намагатись ситуацію тримати. Енергії якимось таким, знаєте, різким чином не змінюються. Субота. Субота, маніпулювання достатньо багато, ілюзії будуть по переміщенню у просторі, будуть щось, як наче, знаєте, місцями буде активно, але там більше буде задля своїх цілей будуть робити. Неділя мені йде теж відпрацювання захисних систем, рух у просторі і дуже важкі місця зіткнення, прикордоння. Дуже складні там можуть бути ситуації в неділю, дуже гучно, розчарування.